Утвердження Сталіна при владі в кінці 20-х років призвело до систематичного терору населення радянської України на чолі з комуністичною партією та встановлення контролю над усіма аспектами суспільного життя. Таким чином, українське селянство стало першою жертвою колгоспного кріпацтва.
Дуже великі оці психологічні рани, які наклалися на національну свідомість. Це дуже багато негативу, власне, у тих, хто вижив, пережив, то мусив якось пристосовуватись, мусив демонструвати не найкращі риси характеру, що передавалося далі і в поколіннях, і з чим ми зараз боремося. Тому ясно, що Голодомор, він і досі залишається такою актуальною подією, про яку доводиться говорити і яку доводиться переборювати.
Закарпаття не залишилося байдужим до української трагедії минулого століття. У фондах бібліотек можна ознайомитися з чималою бібліографією про Голодомор 1932-33 років, яку 10 років тому підготувала відомий бібліограф Оксана Люта. Книга на дуже важку тему для обговорення з доповненнями перевидавалася тричі.
Після цього вже мені дуже багато присилали листів. Писали із Донецька, Дніпропетровська, навіть із Житомира. Просили, щоб вислати.
Історик-дослідник Олексій Корсун називає себе дитиною, яка народилася всупереч голодомору геноциду. Його мати єдина вижила із сім'ї. Лютий голод забрав її четверо дітей і першого чоловіка. Своїм братам і сестрам, а маминим дітям з чоловіком, які померли страшного 33-го в селі Минківка на Харківщині, він встановив пам'ятник.
І воно лише доходить до серця, коли знаєш дещо. А коли так поверхово, ось там голод, ось люди померли, там їх багато помирало, як не наче це якесь виправдовування, багато помирало. От оця книжка. Тут, правда, на жаль, нема мого Валківського району, бо там і села вимирали, і хутори, а хутори в першу чергу. Так от, тут 30 тисяч, а померло всього офіційно, не те, що казала, мазала, а офіційно 2 мільйона 420 тисяч у межах Харківської області.
Радянські офіційні органи заперечували факт голоду. Окремі західні журналісти навіть допомагали приховувати трагедію. У так званій Демократичній Чехословацькій Республіці, до складу якої тоді входило Закарпаття, про голод на Великій Україні писали всі газети. Офіційна чеськомовна преса, газети, які виходили в Ужгороді та Мукачеві українською, російською мовами та на місцевому діалекті. За повідомленнями газет Підкарпатської Русі 30-х років, тему Голодомору дослідили в Державному архіві Закарпатської області.
Суспільство у цілому має на такому ментальному рівні засудити цю подію і робити усе, щоб не тільки чогось подібного не повторювалося, а й щоб якомога швидше подолати наслідки.